А також ми сьогодні знаходимося на новій ділянці, де планується будівництво нової класної турбази в Обухівці. Це будуть будинки для відпочинку, буде баня е, і буде басейн. Ділянка п'ятнадцять соток. Поки тут немає нічого. Наше завдання на сьогодні — це обрати найоптимальніше місце для посадки будівель, це домівок, басейну та лазні. Також вирішити, чи треба нам встановлювати паркан з самого початку, чи це можна зробити трошки пізніше. Е, Ділянка неправильної форми, вона не прямокутна, не квадратна, вона з таким закругленням, але досить рівна. Трошки попрацювати екскаватору, зняти зайві горби і розпреділ- е, розмістити це, засипати ями.